Сьогодні вітаємо прекрасну Танічку з її чудовим днем народження. Таню, будь завжди такою ніжною, дивовижною та натхненною. Нехай кожен день починається із мирного неба та приємного, гарного настрою. Нехай кожна мить тебе радує, нехай кожна людина у твоїм житті цінує тебе та любить. Нехай кожен твій добрий задум обов'язково увінчується успіхом. А ще тобі бажаємо безмежного здоров'я, краси, гармонії та жіночого щастя. Щоб ти світилася променями радості, випромінювала добро і любов, була завжди веселою, душею і тілом молодою, встигала у всіх справах і досягала всіх поставлених цілей. Залишайся завжди неповторною і сміливою. Нехай сонечко тебе гріє своїми промінчиками, а в душі ведуть хороводи кохання та щастя. Сімейного благополуччя бажаємо побільше та радісних моментів у житті. Щоб завжди тобі щастило, щоб цвіла твоя краса, щоб ніколи не хворіла, щоб в душі жила весна, щоби оченьки сміялись радісно щодня, щоби мрії всі збувались в день на твого народження, щоб збулися всі бажання, лише зробиш крок, щоб твоя душа світилась щастям до зірок. Дорога Танюша, твоє ім'я означає упорядниця. І вірно, ти завжди в турботах про всіх, про рідних, близьких, друзів, влаштовуєш, впорядковуєш і все приводиш у лад. Ми любимо тебе за доброту та відповідальність, за твоє добре, щире серце, а також підтримку. З днем народження, мила Танечка! Нехай у тебе все виходить і складається на відмінно. Нехай буде все у житті мирно та так, як того ти захочеш. Побільше здоров'я тобі, кохання та успіхів під мирним благодатним небом на многая і благая літа. Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!